Наш принцип не просто рівний рівному, а ветерани ветеранам. А до того, до 22-го, хто боронив країну. Але потім завжди знаходилися люди, які появлялися не просто так. Ну, вибачте, якщо я вам зараз буду робити боляче, вам допоможе в цьому психолог? Лікарі мені сказали, що все, це мій стан, я повинен до цього звикнути. Більше нічого робити не можна, бо можеш нашкодити собі.
Ветеранів в Україні з кожним днем стає все більше, тож як результат реабілітаційних центрів також. Наші фахівці роблять все можливе, щоб підібрати нові способи та методи допомоги та підтримки ветеранів, наших героїв, військових. І сьогодні ми поговоримо одним із цих фахівців. Мене звати Вікторія і це Галка. Сьогодні в нас в гостях Ігор Дільний, ветеран російсько-української війни, засновник реабілітаційного центру «Нові крила». Традиційно, перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати нашим постійним спонсорам – будівельній компанії «Благо». «Благо» будує не ЖК, а справжні міста. Ігоре, вітаємо вас у нашій студії, раді бачити. І, власне, перше питання – це що це у вас за реабілітаційний центр «Нові крила» такий і чим він особливий?
Чим особливий? Нічим не особливий, напевно, якщо взяти від інших центрів. Єдина відмінність у ньому є те, що, ну, принаймні, ми вже давно працюємо. А безпосередньо у напрямку фізичної відновлення, фізичної реабілітації я вже працюю з 16-го року. Після того, як мене вперше були комісували, починаючи з Ігорем Чернецьким, він створив був реабілітацію Манерівський схрон, якщо ви чули, знаєте. Ось, і саме з ним якраз безпосередньо починав. Але потім воно, відповідно, вийшло трішечки мій напрямок, так, фізичне відновлення, бо там було таке більше соціально-психологічне відновлення. Я в минулому був масажистом, до служби працював. І так воно переродилося, що вийшов такий цілий центр. У 19-му році ми відкрили його, центр «Нові крила». Така хороша назва, і всі, хто до мене приходить, то от, о, дійсно, я маю нові крила. Особливість центру те, що засновники і фактично всіх більшості фахівців ми долучаємо з числа ветеранів чи ветеранок, чи сімей ветеранів. Щоб люди, які до нас долучаються, вони зацікавлені саме якраз у цьому напрямку.
Поставте це відео на паузу, напишіть нам коментарі, підпишіться на наші соцмережі, поставте вподобайку і обов'язково поділіться цим відео з друзями. Саме так Галка стає кращою. Які етапи хлопці проходять під час реабілітації?
Ну, як я вже сказав, більше це є фізичне відновлення. Тобто, якщо, наприклад, хтось з Франківська, з нашої громади, Приїжджає до мене, і ми займаємося скільки потрібно. Тобто немає там регламенту, чи я маю відпрацювати там 8-10 разів. Ні, такого немає. Я можу місяцями працювати, розтягувати цей процес, тому що потрібен процес навантаження, має бути процес взагалі момент відновлення після того навантаження, яке даю. Якщо це в нас програма, наприклад, була, нещодавно вона закінчилася з німецьким фондом, тобто в нас тут взагалі заїзди були двохтижневі, з фізичною реабілітацією, психологічна підтримка, відпочинком у горах, тому що до нас приїжджали хлопці з інших і дівчата з інших регіонів України, які навіть взагалі вперше побували в Івано-Франківську і навіть вперше в горах. Тобто і ми їм показували, як в нас тут відбувається. От це така комплексна програма в нас була. Але основний напрямок все рівно це є фізичне відновлення. Я на цьому акцентую, тому що я з цим давно працюю і маю в цьому напрямку результати.
Власне, там є і юридична підтримка, наскільки ми дізнавалися, так?
Так.
Тобто ви з усіх боків так комплексно допомагаєте.
Так. Тобто, ну, якщо ми беремо так по складі команди, яка долучається, я ветеран, фізичний терапевт. Ще один фізичний терапевт є дружина загинувшого нашого військового. Моя колега, ми вже з нею давно контактуємо. Тепер вона працює у нас в команді. Водій, якого ми залучаємо до роботи, також ветеран, психолог, також ветеран, юрист ветеран, арт-терапевт, який працює з глиною, так, гончар наш також терапевт, також ветеран. Тобто команда, яка працює з ветеранами, фактично самі ветерани. Наш принцип не просто рівний рівному, а ветерани ветеранам.
Ну, це чудово, на сьогодні активно розвивається у нас ветеранська політика, загалом допомога ветеранам. Ну, тобто, якщо порівняти попередні роки і тепер, то різниця значно є.
Звісно, є, особливо це якраз після вторгнення 22-го року, але все рівно ветеранів, які з 14-го року, їх також є дуже велика кількість. На жаль, тоді не було таке, напевне, не настільки приділялася увага. Так. Зараз це величезна кількість ветеранів, а ще скільки військових служить, і ми будемо очікувати їх ще більше. І ця робота, вона повинна бути дуже масовою, фактично у будь-якому напрямку. У нас є ветерани з 14-го, у нас є загиблі з 14-го, у нас є безвісти пропавші з 14-го сім'ї загиблих. Кажу, у нас є всі, чому акцентують зараз увагу тільки на 22-й рік? А попередні що? Їх забули вже? Ну, то якщо забули тих, то не факт, що забудуть і цих, правда, пройде якийсь період часу, їх також забудуть, бо буде знов щось нове. Знову якась нова фаза там чи ще щось. Ну, тобто тут ми повинні пам'ятати про всіх. І фактично тут мала бути створена основа вже давним-давно, Там нехай з 15-го року, але це все поширювати тільки, а не тепер. І зараз дуже багато, наприклад, програм, неодноразово зустрічав такі, наприклад, беруть там в участь в якусь програму, але вже якщо є там довідка, підтвердження, що ти служив 22-го року. Ну, я перепрошую. А до того, до 22-го, хто боронив країну? Для мене особисто немає різниці, якого року ти служив. Ветеран, ветеран, діючий військовий, діючий, окей. Скільки я зможу, я допомагаю всім.
А, власне, ви на початку заговорили про заснування вашого реабілітаційного центру.
Угу.
І, власне, що було найважче в цьому? Можливо, там назбирати команду, знайти приміщення, якісь, ну, що от саме, з чим ви стикнулися?
З приміщенням було, напевно, дуже легко, тому що в нас тоді ще був наш засновник і голова організації ОСУ АТО, обласна спілка учасників АТО Андрій Долак. І я прийшов до нього, кажу: Андрій, мені потрібне приміщення під те, щоб я робив хлопцям масаж, реабілітацію. Він мені показав саме це приміщення, каже, ось тут у тебе є блок, оцей можеш собі використати, там 3 кабінети і туалет з душем можна зробити було. І каже, це типу собі забирай, тут у нас буде інше щось. Я переночував з цією думкою, я прийшов на другий ранок, кажу, ні, я бачу тут отак. Тут по кожному кабінету, як воно зараз є, так я йому все і розказав. Він мені зразу так ключі віддав, нароби. Я тобі допоможу, що потрібно буде чисто з фізичної сторони. Так, майже 2 роки я то тягнув. Воно було важко, складно, бо інколи якось, знаєте, сам такий впадав в депресію, не хотілося мені нічого, думаєш, на що воно мені. Але потім завжди знаходилися люди, які появлялися не просто так у моєму житті, які мене навпаки виводили, підбадьорювали, підтримували, і таким чином я продовжував це робити. Тому у 2019 році якраз на Покрови, на День української, на День захисника і повстанської армії ми відкрили цей центр.
Власне, в одному з своїх інтерв'ю ви теж говорили про те, що, знову ж таки, ви допомагаєте не тільки фізично, але й ментально. Як ми говорили, у вас комплексний підхід, щоб ввести ветерана в життя.
Угу.
Власне, я хочу про це зараз детальніше поговорити, тому що, власне, які ви ще методи використовуєте, щоб духовно, ментально допомогти ветеранам?
Це має бути комплекс заходів. Тобто тут такий холістичний підхід називається, так, цілісний підхід. Коли ми будемо впливати на наше тіло, на розум, на душу. Ну, не можна сказати, що це одночасно, але кожен на своєму етапі. Тому що колись, якщо ми візьмемо там з 2014 року, от всі там військові повертаються, демобілізовуються, всім потрібна психологічна допомога. Потрібна. Ніхто не каже, що не потрібна. І я на цьому акцентував увагу, як фізичний терапевт, кажу, а фізичне здоров'я.
Ну, вибачте, якщо я вам зараз буду робити боляче, вам допоможе в цьому психолог?
Ні. <laughs>
Ну, я просто раз продемонстрував таку фішку, був, так? Я зробив просто боляче. Я кажу, зараз зможе допомогти вам психолог уникнути цієї болі, перенаправити її кудись? Вона не зможе. Коли тіло болить, воно не дає просто іншому чомусь пройти в наш мозок. Ми повинні зробити, там, чи хто займається в тому напрямку, повинні зробити якби меню, так?
Мгм.
Я називаю це так. Меню, де ветеран прийшов, і так, я сьогодні себе почуваю, там, чи на цьому етапі мене болить, мені треба до фізичного терапевта. І я хочу зараз тиждень відпочити, і мені потрібно там поїхати в гори, нате вам ось це. Мені зараз важкі думки лізуть в голову, неприємні, з поганими наслідками, мені потрібен психолог. Ветеран повинен вибирати, що йому вже і зараз потрібно на своєму етапі. Але це повинен бути комплекс, тобто не тільки зупинився на одному. Я би зробив це так, що ага, давайте ми це зробимо по важливості. Перше, я йду до фізичного терапевта, бо мені треба зменшити біль. Друге, я піду там відпочину. Третє, я піду до психолога. Чи все навпаки. Тому ми якраз і залучаємо до нашої діяльності і нашого ветерана позивний Савочок.
Совочок?
Савочок.
А чому?
Ну, так його, з ким в нього позивний військовий Степан Савчук. У нього є ще основне місце роботи, але він до нас долучається в нашу програму якраз по заїздах на реабілітації. Він долучається кілька разів і він проводить такі групові. То невелика група, тобто у нас на заїзді там 6 людей, наприклад, було так. І ми до того збирали 4, 5, 6 людей. Бо це саме комфортна така група, з якою можна працювати. І він також проводить свої заняття. Це якщо взяти у ментальному, так, в психологічному плані.
Мгм.
От, і так само кожен інший ветеран долучається на своїми заходами якимось. Тому що, наприклад, навіть те ж гончарство, воно дуже гарно розвантажує.
Мгм.
Люди ліплять навіть з однією рукою. Він каже, я не зможу, ти зможеш. Ти зможеш зробити окей, може це буде не супер ідеально, але для тебе буде це щось нове.
Це дуже цікаво, це класно, і ми в котрий раз переконуємося в тому, що є до кого звернутися і є як долати виклики. Тобто ти не сам, ти лишаєшся не наодинці після цього всього. Є люди, які тебе зрозуміють, які тобі допоможуть. І, власне, стосовно зараз цього, люди, які зрозуміють і допоможуть, власне, які ви бачите помилки В реабілітації ветеранів військових в нашій країні? Бо, власне, з ними стикаються і вони є.
Однозначно є. Ну, саме перше, як на мене, це, напевно, зв'язано якраз з масовістю ветеранів, ветеранок, які потрапляють у лікувальні заклади. Ну, ми розуміємо, що просто медична система не справляється з такою кількістю. Але в мене просто було неодноразово, коли хлопці приходили і казали: ось в мене там обмеження, наприклад, у руці є там, я можу тільки це. Кажу, що тобі сказали лікарі? Лікарі мені сказали, що все, це мій стан, я повинен до цього звикнути і більше нічого робити не можна, бо можеш нашкодити собі і втратити те, що є. Я кажу, ну давай дивись, я тут бачу, що ми можемо працювати ще. Згідний? Згідний. Ми працюємо і ми досягаємо фактично ще раз такого результату. І для людей це, ну, тобто лікарі, ну, фактично, якби так, більше куди вони звернуться, так? Якщо лікарі сказали, дали свою таку пораду, і вони більше, ну, куди вже звертатися? Все, ну, тобто це є максимум. Але ми це фактично ламаємо. Я не кажу, що у всіх випадках, але завжди у нас не було такого, щоб ми стояли на одному місці. Все рівно десь воно і просувається. Плюс новий спеціаліст, так, кожен спеціаліст бачить по-своєму проблему. На тому етапі в лікарні дали якийсь один момент, так, застабілізували, там, зашили, ну, тобто якісь свої різні медичні такі напрямки. Я вже можу дати від себе ще щось. І так кожен спеціаліст на своєму шляху, на шляху нашого ветерана, він може додати цього ресурсу. Важливим моментом, наприклад, що відрізняє нас від цивільних закладів, коли ветерани чують, що у цьому закладі надають фахівці ветерани. І вони тоді абсолютно міняють свою думку, вони стають більш відкритими, і вони самі звертаються сюди.
Якщо ви розумієте, що вам потрібна допомога, ви хочете, наприклад, вам не підходять фахівці інші, так? Не бійтеся змінювати, шукати свого, бо знову ж таки, ми не з першого разу можемо знайти свого психолога, психіатра, свого лікаря, свого вчителя і тому подібного. Тож не бійтеся міняти, пробувати, знаходити. Власне, ми даємо вам ці можливості і вам дають можливості круті реабілітологи і ще й ветерани, власне. Але перед тим, як ми закінчимо, у нас є маленька інтерактив-гра, доповне речення називається.
Угу.
Ветеран – це не просто військовий, це...
Досвід.
Для мене реабілітаційний центр – це місце, де ветерани почувають себе.
Як вдома.
Коли я боюся, я...
Напевно, закриваюсь.
Я мрію покращити у своєму центрі.
Дати більше послуг.
Цитата, яка мені запам'яталася.
Напевно, для мене така: робити, що любиш, і любити, що робиш.
Після війни я навчився або зрозумів.
Навчився довіряти більше собі.
Найважче у реабілітації це.
Початок.
Найбільша перемога для мене, коли
Це коли я даю результат.
людям варто бути.
Добрішим.
Найбільше, кому я вдячний, це.
Богові.
Тож дякуємо вам за перегляд. У нас сьогодні був в гостях ветеран російсько-української війни Ігор Дільний, також засновник реабілітаційного центру «Нові крила». Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на наші соцмережі.